Ведемо сюди мережу для інформатизації населення високошвидкісним доступом в інтернет за помірною ціною.
Для мого покоління це незвично, але це сьогодні є необхідність.
Повітряна тривога доходить запізно, скажімо так. І так само відбій.
Селище міського типу Макарів розташоване на відстані шістдесяти кілометрів від столиці. Тож не дивно, що населений пункт мав важливе стратегічне значення для російських нападників. першого квітня Макарів було звільнено від окупантів, однак понад сорок відсотків міста було зруйновано. Задля того, аби максимально сприяти відновленню інфраструктури, інтернет-провайдер БЕСТ розширює своє покриття у Бучанському регіоні.
Наразі ми йдемо від Житомирської траси до Макарєва через Колонщина, Вишеград, Маковище і так далі.
Пані Надія впевнена, що інтернет – одна з життєво необхідних речей, адже завдяки ньому ми можемо отримувати оперативну інформацію щодо ситуації в країні та світі.
Я використовую, де ліки дешевше купити, що робиться, куди летить, де прильоти. Ну і місцеву владу слухаю. Ну таке, що робиться в світі, як скоріше рашу нам побідить. Оце таке я слухаю. Для мого покоління це незвично, але це сьогодні є необхідність.
Місцевий житель Іван на власному прикладі переконався, наскільки важливо мати якісний зв'язок в період війни.
Наприклад, сьогодні був в лікарні, повітряна тривога доходить запізно, скажімо так. І так само відбій. Ну, із-за цього сформовуються черги, накупчення людей. Через це я вважаю, що потрібно мати швидкісний інтернет.
Зі слів інженера Георгія, саме задля того, аби таких ситуацій не траплялося, компанія БЕСТ надає своїм абонентам інтернет зі швидкістю один гігабіт на секунду, а кожен з користувачів може підібрати для себе найбільш комфортний тариф.
Тарифна сітка дає можливість обирати, яку швидкість, якою, з якою швидкістю ви саме хочете користуватися послугою доступу в інтернет. Це може бути як сто мегабіт, так і гігабіт. В умовах війни дуже важливо оперативно отримувати інформацію про стан в країні, зв'язатися з рідними. В цьому вам може допомогти компанія «Бест».
Назар Григоренко, Олександр Кравчук та Дмитро Маркевич із підключеного до високошвидкісного інтернету Макарова, що в Бучанському районі.